Всім доброго вечора. Сьогодні Різдво, сьогодні сьоме січня. Наша сім'я вітає всіх вас, всіх наших глядачів, всіх наших підписників з Різдвом Христовим. Хочемо побажати вам миру, благодаті, здоров'я. Хай е, цьогорічне Різдво – це буде останнє Різдво, яке ми святкуємо хтось далеко від рідних, хтось далеко від своєї домівки, хтось взагалі за кордоном. Нехай в найближчому майбутньому ми отримаємо перемогу і більше ніколи в житті не будемо знати, що таке війна. Всього найкращого вам тільки. Сьогодні такий день, що потрібно загадувати бажання на майбутній рік, і вони обов'язково збудуться. От я хочу вам побажати, щоб всі ваші задумані бажання здійснювалися. Таке я зніму коротеньке відео, тому що вже вечір, вже пізно. В принципі, нічого такого ми не знімали. Сьогодні приїжджали мої батьки, наші куми, хрещений нашого Ілюші. Ми всі сіли, пообідали, побули, провели разом час. Ілюша набувся з бабушкою, з, діду, з дідусем. Не знаю, нічого такого, в принципі, не було. Але такі зустрічі родиною, вони дуже приємні. В принципі, ми не знали, що вони приїдуть, вони зробили нам сюрприз. Так як мої батьки живуть не близько, відстань між нами сто кілометрів. І ось вони всі разом сіли в машину і приїхали, зробили нам такий різдвяний сюрприз. Покажу вам, що я вам покажу? Покажу, які подарунки, ну, подарунок особисто для мене привіз кум мій. Кум мій – це мій рідний брат. Покажу вам і розкажу те, що. Чому взагалі кум привіз мені подарунок? Я працюю бухгалтером взагалі. Поки я в декреті, ну, відповідно, я в декреті. А мій брат, він працює на одній фірмі, в нього є багато підпорядкованих людей. І я веду на них Ні, не табель, не табель, а рахує їм зарплату. <laughs> І так пошуткувала з братом, що на Новий рік бухгалтеру е- шампанське, що привіз. Зараз покажу вам, що привіз. Так, ось такий подарунок бухгалтеру.
Мама.
Мілка. Я навіть, в принципі, не бачила таких цукерок, щось не зустрічала в магазинах. Скільки це тут триста п'ятдесят грам, такі важкі цукерочки. Що, Ілюш?
Мам. Доню.
І ось таке фраголіно. Трошечки ще покажу вам. Мама привозила медовий якось такий тортик.
Ого.
Лісові горішки з Закарпаття. Це Ілюша надкусив. <laughs> Смачненький медовик. І ще хочу показати вам нашу ялиночку, тому що ми, в принципі, не показували вам її. Але вона в нас цього року ось така. Ми чіпляємо завжди гроші, стараємося вчепити, які в нас є великі купюри. На жаль, сто доларові купюри нема, в нас тільки є долар, але нічого. Цьогорічний символ у нас є зайчик ось такий. Ось така у нас ялиночка. І що ще? А, ще вам розкажу. Е, минулого року ми купили на ялиночку ось такий ключик. Ну і загадали, відповідно, бажання, щоб купити своє власне житло. І знаєте, да, і ми, і ми його, ми, в принципі, придбали квартиру минулого року вже під кінець. Тому цей ключик для нас є щасливим. Кажу чоловіку, треба було купити машинку на, на цей, на ялинку. Може б купили машину <laughs> в цьому році. Ой, це, звичайно, наші мрії, але я думаю, все в майбутньому у нас буде. Так, на цій ноті будемо завершувати. Дякую вам за увагу, за коментарі, за лайки, за підписки. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. Всім гарного вечора і щасливого Різдва!